Не готова до переговорів на рівні президентів і навряд чи буде готова у найближчій перспективі. Про таке пише Сі Ен Ен, стверджуючи, що для Путіна зустріч з Зеленським означала б визнання легітимності президента країни, існування якої Кремль роками намагається заперечити. Аналітики пояснюють, для Москви війна – це насамперед протистояння з Заходом, а не з Києвом. І Путін може піти на зустріч лише за умови, що питання територіальних поступок буде покладене таки на стіл. І видання «Аксіос» пише, що зустріч Зеленського та Путіна не відбудеться найближчими тижнями. Нагадаю, казали, що найближчі два тижні. І автори матеріалу наголошують, більшість європейських та українських чиновників підозрює, що Путін тільки намагається виграти час. «Аксіос» спирається в своєму прогнозі на слова Лаврова, який раніше запевнив, перед зустріччю лідерів України та Російської Федерації обов'язково має відбутися саміт на нижчому рівні. Наразі ж позиції України та Росії щодо гарантій миру. Питань територій дуже далекі одна від одної. Тож навіть якщо Зеленський і Путін зустрінуться найближчим часом, то мало ймовірно, що вони укладуть мирну угоду. Ну, тут насправді навіть не тільки просто про мирну угоду, що можуть укласти Путін і Зеленський. Тут питання взагалі, чи можливо якийсь діалог розпочатися. Ми ж розуміємо, з ким ми маємо справу, тому, очевидно, тут не можна говорити взагалі про якусь мирну угоду після зустрічі двох лідерів двох країн. Швидше за все можна говорити про те, чи може бути якась відправна точка, від якої може початися певний рух в напрямку хоча б до якихось домовленостей з нашим ворогом.